Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати чебуреки з капусти. Нам знадобиться, я вже ось підготувала листя капусти, відварила так, як на голубці. Для начинки нам знадобиться п'ять відварених яєць, двісті грамів бринзи і десь в мене тут сто-сто двадцять грамів твердого сиру. Для панірування два сирих яйця, панірувальні сухарі, борошно та сіль. Яйця, бринзу та сир натираю на крупній терці. Начинка вже готова, я додала трішки солі, але зовсім трохи, тому що в нас солона бринза. І трошки вирішила додати кропу. Тепер беру один лист капусти, розкладаю, викладаю начинку. Тепер прикриваю і трішки притискаю. І для того, щоб він був у нас трішки такий форму гарно мав, я обріжу краї. До яєць додаю сіль і збиваю. Так, тепер будемо панірувати наші чебуреки. Спочатку вмочую в яйце з двох сторін гарненько, потім в борошно, потім знову в яйце, а тепер в панірувальних сухарях. Смажу чебуреки на гарно розігрітій сковорідці. У мене такі завеликі вийшли, що навіть не, не вміщаються по два штучки, щоб смажити. Друзі, чебуреки готові, дуже ніжні та соковиті. Я впевнена, що вам мають сподобатися. Ось такі вони симпатичні вийшли. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!